Будь ласка, три хвилини.
Слава Ісусу Христу! До мене люди звертаються з різними питаннями. Я з семи по проханню голови міста скоротив до п'яти, до чотирьох, то прошу надати мені там чотири хвилини. Вони думають, що я депутат чи працівник міської ради, і я думаю, люди просто за браком інформації так гадають. Зайшов я до Шептицької міської ради на їхній сайт, там, де є запис гуртки. І люди питаються, чому ті всі, скажімо, посилання не діючі. Посилання діючі, де будинок станційних техніків і Червоноградська дитяча юнацька спортивна школа. Далі посилання не діючі, там, де будинок дитячої та юнацької творчості Червонограда, записатись неможливо. Посилання не діюче, будинок дитячої творчості Соснівки, записатись неможливо. І посилання діюче, там, де є екологічно-натуральні творч-, творчості гуртки учнівської молоді. Але я хотів запитатися, е, напевно, дітям там показують, як потрібно обрізати дерева, як в нас в Червонограді кромсають. Тільки біля одного будинку по Шухевича, я вчора був е, присутній при екологічній комісії обласній, і ми зафіксували чотирнадцять дерев, які обрізані методом топінгу. Хто знає, що таке. Це травматична обрізка дерев, які за два-три роки не відновляться. Мали бути обрізані методом полардингу. Ми не знайшли тих, хто це виконував, тому навіть не, не знаю, кого це запитатися. Тобто наше місто просто руйнують на очах. І хотів спитатися ще в тому першому питанні, дванадцятий рік війни, де гурток стрільби? Може, воно називається там не секція, а не гурток. Чому люди, звичайні люди, не військові, там, а звичайні мешканці не можуть піти записатися на гурток стрільби? У нас його немає. Я кожен раз, раз в рік традиційно вас про це прошу, а тепер просто вимагаю. Ні, то я буду звертатися в вищі інстанції і буду розказувати, як в нас в Червонограді громада, депутати, чиновники місцеві не прислухаються до такого важливого питання. У нас же є тир, напевно, два роки назад чи три, я казав, щоб його реанімували, до сих пір мені не сказали, чи він реанімований, чи ні. Тому закликаю прикласти зусиль на національно-патріотичне виховання. Воно просто в нас майже на нулі. Майже, бо дякуючи тим, що е, людям, що сьогодні отримували нагороди, батькам їхнім багато загинули, це є мотивовані бійці, які пішли самі. А як такого патріотичного виховання немає. Я вам доказ скажу то, що зараз по Червонограді їздить бус червоний, І проводиться таке слово, як в нашій громаді вже нове, як бусифікація. Мені не подобається бусифікація, але потрібно людей на війну відправляти вмотивованих, тому що там люди сидять в окопі від, від початку вторгнення, а дехто ж, і певно, і не мінявся від початку війни. Їх треба кимось міняти. Бо якщо ми не будемо робити цього, то не буде ким воювати. І відповідно і не буде як захистити нашу державу, і скоро той чобіт вже буде не тільки в Дніпрі, а буде і тут, в Кацапській. Тому я хотів, щоб ви якось подумали, як зробити, чи якусь комісію створити, чи там нагнути якихось певних чиновників, чи хтось, хто відповідає за цю, за це виховання, і створити якийсь на, на напрямок дій такий, на вектор розвитку зробити міста Червонограда, щоб він був у нас патріотичним містом, а не люди, людей ловили в буси. Такий воїн, зловлений бусифікацією, невмотивований, з нього користі не буде, ноль. Повірте, я був на війні, я бачив таких воїнів. Користь буде з людини, яка мотивована. Наступне питання. Звертаюся до депутатів всіх фракцій. Пройдіться, будь ласка, по округах і взагалі по місту. Гляньте, що місто перетворилося частково в багнюку. Нема смітників вздовж тротуарів. В місцях, де були проведені земельні роботи, прокладка труб кабелів, не відновлено дорожнє покриття. Я вам можу сотні фотографій від людей, які мені присилають, прислати на ваш сайт. Створіть якусь комісію, зберіть матеріал, ознайомтесь з планом розвитку міста, він ж є. Як виправити ту ситуацію? Що вам не набридає, як ви самі йдете по... Мене е, моя сестра два місяці назад руку зламала е, на Шевченка три, тому що там взагалі пройти неможливо. В вечірній час, коли ви виключали світло, економили. А світло економити як? двадцять ліхтарів споживає.